Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Скоро Великдень, і я пропоную приготувати супер просту ягідну сирну паску в шоколадному корпусі за лічені хвилини. Виглядає шикарно, але приготувати її простіше простого. На смак ніжна і повітряна, нежирна, з тонкою ягідною кислинкою, розріз приголомшливий і паска чудово тримає форму. Повірте, це більш ніж просто. А поки підпишіться, зараз дуже важливо підтримувати українські канали. Я беру 100 грамів будь-якого чорного шоколаду і короткими періодами розтоплюю в мікрохвильовці. Далі я беру силіконову форму, у мене діаметр близько 11 см. Виливаю шоколад і добре розподіляю по всіх стінках, щоб сформувати шоколадний корпус для паски. Відправляю в холодильник. Поки готуємо ягідний прошарок. До речі, всі інгредієнти та кількість в описі до відео. Я беру чорну смородину, у мене заморожена, цукор і агар-агар. Ставлю на невеликий вогонь і доводжу до розчинення цукру, постійно помішуючи. Як тільки цукор розтанув, знімаю з вогню і пробиваю занурювальним блендером. Перекладаю в мисочку, щоб ягідна начинка охолола. Тепер готуємо сирну основу. Я беру вершки, але можна замінити на молоко. Додаю желатин. Добре перемішую і прибираю в сторону. У глибоку миску відправляю сир, цукор, ванільний цукор, м'яке вершкове масло. Змішую до однорідності занурювальним блендером. Коли маса стане однорідною, ми повертаємося до вершків з желатином. Буквально на 10 секунд відправляємо в мікрохвильовку, щоб трохи розігріти желатин, і виливаємо його в сирну суміш. Знову до однорідності доводимо за допомогою блендеру. В цей час дістаємо шоколадний корпус. Він застиг. Викладаємо шар сиру, розподіляємо. Далі ягідний шар і розподіляємо.
Далі знову сирний шар. Потім викладаємо останній шар ягідний і після цього шар сирний. Ним і закриваємо нашу паску. Ставлю в морозилку приблизно на 3 години. Закриваю плівкою. А через 3 години знімаю плівку і акуратно знімаю форму. Знімайте її як панчоху, але акуратно, вона доволі крихка. Прикрашаю я їстівним мохом. Як я його готувала за одну хвилину, дивіться у верхньому правому куті або посилання на відео буде в описі. Далі додала ягоди, але прикрасити можна як завгодно, тут поле для вашої фантазії. Проста, смачна, але дуже ефектна паска готова. Погодьтеся, приготувати її простіше простого, але на столі буде виглядати як шедевр кулінарії. Я дуже раджу приготувати саме так. Ви будете богинею вечора. Напишіть мені коментар, чи сподобався вам рецепт і чи хочете ви його приготувати. Підписуйтесь, українським каналам без ваших коментарів, підписок і лайків майже неможливо стати помітними на Ютубі. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!